Вітаю в ефірі новини Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій і одразу до новин.
Одразу до новин. І, отже, підсумуємо те, що сказав секретар Р Н Б О Олексій Данілов. Він розповів...
Ну, по-перше, сьогодні відбулося засідання Р Н Б О. Воно розпочалося о п'ятнадцятій нуль нуль, після нього вже був брифінг.
Так.
На брифінгі, і, до речі, про те, що на брифінгі казав Данілов, секретар Р Н Б О, вже всі чули в U M N, а ми лише коротко розкажемо про те, що відбувалося.
Ми по пунктам пройдемося, там розглядалось вісім питань.
Так.
Ось, давай покажемо ці питання, онови, будь ласка. Отже, обговорювалася стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Це було, серед іншого, десь друге питання. От, а, а також розглядалося питання щодо можливих, можливого відкриття справ проти народних депутатів, які голосували двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року за харківські угоди в списку.
До речі, Данілов сказав про те, що можна буде список цих депутатів побачити на сайті, але ну, для тих, хто хоче, можна зайти на офіційний портал Верховної Ради, ми теж зробимо цей список. Тут повністю є, хто голосував.
Угу.
Повністю голосувала, звичайно, партія регіонів, і ось можу сказати, так, тоді був народним депутатом Рінат Леонідович Ахметов, він теж голосував за.
Там двісті тридцять шість депутатів.
Від «Батьківщини» голосували за, ну, загалом більшість депутатів була відсутня, але голосували ну, там щось близько десяти людей, і серед них Святослав Олійник, це колишній голова облради, Дніпровської облради.
Угу. Тобі це ближче. Так, ти це...
Так, це мені ближче, але ну, Олійник – це ж друг Коломойського, ну так.
Так от, Олексій Данілов сказав, зацитую, якщо С Б У вважатиме за необхідне, тобто Служба безпеки має порушити справи по держзраді щодо цих осіб, двісті тридцять шість, нагадаю, народних депутатів, які голосували за харківські угоди.
Ну і, до речі, серед них є ті, хто вже переховується, тому що, наприклад, Царьов, ну він же не тільки за це.
Кажуть, що там є і чинні народні депутати.
Так, чи ні, чи ні, так теж.
Ми ще ознайомимося з цим списком. Ось. Далі Данілов повідомив, що продовжили санкції проти двох російських банків ще на три роки. Далі він заявив, що запрацює Центр протидії дезінформації з вівторка. Це вже станеться.
Центр протидії дезінформації, це вони будуть аналізувати мас-медіа на, на факт дезінформації у мас-медіа саме.
Угу. Далі стосувалося ще питання націоналізації, зокрема Мотор Січ. Данілов сказав, що точно будуть його націоналізовувати.
А в чому історія? Я просто трошки нагадаю, що першого лютого вже була е, китайські інвестори, вони викупили контрольний пакет акцій Мотор Січі.
Угу.
Е, і е, після цього, коли е, держава Україна сказала про те, що вони будуть націоналізувати Мотор Січ, то китайці, китайська е, Сторона, вони сказали, що запровадять санкції проти України, і вони надіслали вербальну ноту проти цього. Збиралися проводити установчі збори, це китайські інвестори та бізнесмен український Ярославський, але були збори ці зірвані Службою безпеки України. Але зараз наразі Мотор Січ все ж таки націоналізують.
Е, і він, е, до речі, сказав, що акціонерам, інвесторам, от, які з- нині володіють підприємством, виплатять е, компенсації.
І ще справа щодо Донецького облгазу.
Облгаз його теж будуть е, націоналізовувати, і вже якщо підсумовуючи, то Дан- е, підсумовуючи, е, Данілов обіцяв, тобто анонсував, що будуть ще нові санкції проти фізичних і юридичних осіб, які будуть розглядатися на наступному засіданні Ради національної безпеки та оборони. Коли це б- станеться, невідомо поки, так що чекаємо.
Так, і наступна новина – це е, силовики проводять обшуки мережі А З С Glusco, так?
Масштабні обшуки, потрібно сказати.
Так, масштаб, масштабні, <laughs> це найголовніше, масштабні, супермасштабні обшуки.
Супермасштабні.
Чому цікава ця компанія? Вона м, пов'язує її з Медведчуком.
Кумом Путіна.
Кумом Путіна, так. Отже, ми знаємо, що, знову ж таки, є інформація. Я читала ухвалу суду, яку виклав, виклало видання Енкор, і е, там можна побачити, що все ж таки вони хочуть вилучити всю бухгалтерію е, і дослідити, чи дійсно е, ухилялася компанія від сплати податків.
Угу. От так от.
Там щось на двадцять, на двісті сорок мільйонів, здається, вона ухилялася від податків, але зараз ще тривають е, обшуки.
Угу. І з приємних новин.
Так, ну давай.
Apple запустила український розділ сайту, але поки що він не зовсім повністю е, українізований.
Ну, е, але все ж таки мені подобається, що там є українською мовою вкладки написані.
Поки що тільки вкладки.
Поки що тільки вкладки, так.
І ще там щось про вакансії йшлося, з- здається.
Так, і про вакансії є наразі вакансія. У березні з'явилася податкового аналітика в Києві. Перша вакансія з'явилася у травні дві тисячі двадцятого, а наразі є вакансія податкового аналітика, тому всі бажаючі можуть податися.
Угу. Е, що ж, порядок денний наш вичерпаний. Е, Закликаю вас підписуватися на наші сторінки в соцмережах. Е, Йдеться про Facebook. В YouTube ми також викладаємо саме оці випуски новин на YouTube U M N. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, в месенджер. І також, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Якщо ви зайдете на наш сайт, там зразу ви побачите кнопку червону таку Donate, і тут є всі реквізити.
Ну, а ми побігли працювати.
Да, тому що сьогодні день насичений, Рада національної безпеки і оборони підкинула нам дрів. А поки що на цьому, на цей момент це все. З вами був Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.